Прочитати книгу за один день реально. Сьогодні я підібрала для вас дуже круту підбірку із неймовірних трилерів та детективів, які можна прочитати лише за один день. Привіт, мене звати Альона, і ви на моєму каналі про книжки. Від своїх друзів та знайомих я досить часто чую таку фразу, що мені, на жаль, немає коли читати. Але я впевнена, що якщо є велике бажання почати читати якусь неймовірно цікаву книжку, час завжди знайдеться. Сьогодні я підготувала неймовірно круту добірку із книжок, які можна прочитати лише за один день або за декілька вечорів. Я розбила це відео на такі невеличкі підкатегорії, і першою підкатегорією у цьому відео стало психологічні трилери. Я, як думаю, ви вже знаєте, якщо ви переглядали деякі мої відео, дуже прям непритомнюю від задоволення від психологічних трилерів. І першою книгою, яку я дуже-дуже сильно хочу вам порадити, стане книга Еліс Фіні «Камінь, ножиці, папір». Це неймовірний психологічний трилер, який оповідає нам історію подружньої пари. У них є деякі проблеми у стосунках, і щоб їх вирішити, вони вирішують провести разом відпустку і поїхати у далекий будиночок, щоб провести разом час, без гаджетів, без нічого, просто приділити один одному як можна більше уваги. Вони сподіваються на те, що вони зможуть щиро поговорити та обговорити усі свої якісь проблеми у стосунках. Але стається так, що, можливо, не усі проблеми можна обговорювати або можна розповідати своїй другій половинці. І у цій книзі ви поступово будете дізнаватися про усі сімейні та особистісні проблеми, таємниці та загадки. Як це все впливає на стосунки, як це все впливає на особистість кожного головного героя. Неймовірна книга, яка тримає у напрузі просто увесь час. Дуже крутим елементом, який ще більше додає напруги, це те, що там є трошечки епістолярного жанру. Ви побачите різні записки, ви побачите листи, ви побачите щоденники, в яких розкривається поступово уся суть того, що ж там відбувається. Неймовірна історія, дуже динамічна, вона читається дуже швидко і дуже захопливо. Головні герої розкриваються досить швидко. Усі події проходять дуже динамічно. Невеличка кількість сторінок та настільки напружений сюжет, що ви не зможете відкласти цю книгу на потім. Наступним психологічним трилером є робота Алекса Майклідіса «Лють».
Це робота від автора «Мовчазної пацієнтки». Якщо ви читали, то впевнена, ви впізнаєте цю назву. І ця його робота також дуже цікава. Я не можу сказати, що вона зацікавила мене набагато більше, ніж «Мовчазна пацієнтка», але у стилі Алекса Майклідіса це було дуже напружено, дуже цікаво та неймовірно інтригуюче. По сюжету ви зіткнетеся із компанією, яка прибуває на віддалений острів. І за усіма мотивами та традиціями Агати Крісті когось із них вбивають. І хтось серед них є вбивцею. Вам буде необхідно дізнатися разом із головними героями, хто ж там у всьому винний, що ж там відбувалося і чому, власне, все те жахливе сталося. Ця книга також досить динамічна. Усі події розгортаються доволі швидко, усі герої розкриваються доволі швидко, і дуже є така велика вирогідність того, що ще не діставшись до кінця, ви вже здогадаєтесь, хто ж там злочинець. Отже, якщо ви хочете почитати щось швидке, напружене та схоже на Агату Крісті, я дуже рекомендую вам «Лють» від Алекса Майклідіса. Наступним я вам трошечки покажу. І наступними історіями будуть будь-які книжки від Рут Веа. У мене зараз є дві, одну з них я читала, іншу ще не встигла. Але я можу сказати вам те, що книжки Рут Веа дійсно дуже-дуже швидко читаються, тому що вони, по-перше, написані на досить великому форматі. По-друге, тут досить такий крупненький шрифт, і тому ви пробігаєте ті сторіночки ще швидше. По-третє, це дійсно дуже динамічні та швидкі історії, які дуже стрімко розгортаються. Вам буде так цікаво дізнатися, хто ж там той злий дядько або тітка, що ви також не зможете і не захочете відкладати ці книжки надовго. Тому, якщо ви хочете щось схоже на класичний детектив, щось з елементами психологічного трилеру, я дуже б рекомендувала вам книжки Рут Веа. У цій книжці «Одне за одним» ми маємо такий герметичний трилер, у якому зібралося дванадцятеро людей і когось із них вбивають. Я думаю, ви вже про це здогадалися. Але вона така дійсно з зимовою атмосферою. Дуже-дуже сильно гарна книжка, якщо чесно. І усі ці зрізи, уся ця атмосфера зимова, незважаючи на те, що наразі зараз вже у нас за вікном весна, чому я дуже рада. Але дійсно це дуже сильно атмосферна книга. Мені вона трохи проасоціювалася із Агатою Крісті, із її «десять негритят», але дійсно ця книжка дуже цікава. Я вам б її дуже рекомендувала. Особисто я прочитала її за два вечори. Але якщо приділити їй цілий вихідний день, наприклад, вона б точно залетіла за один день.
Ця книжка оповідає нам історію дівчини, яка вчилася в Оксфорді і познайомилася там із своєю майбутньою сусідкою. Вони дружили до того часу, поки одну з дівчат не вбивають. Злочинця у цій справі знайшли та посадили у тюрму, але через десять років стається так, що знаходиться журналіст, який знаходить нашу головну героїню і наводить нові докази того, що той чоловік, якого засудили, насправді був невинним. Чи так це? І що ж там насправді сталося, треба буде дізнатися у цій книзі. І ще одним неймовірним психологічним трилером є книга «Гостя проти ночі», і це також було фантастично. Вона також зовсім така невеличка, ця книжка, тому ви точно зможете прочитати її менше, ніж за декілька днів. У двохтисячному році у невеличкому містечку цілу сім'ю вбивають. Живою залишається лише одна дівчинка, а іншу дівчинка десь безслідно зникла. А вже у наші дні письменниця приїжджає до цього дому, де колись сталося невимовно жахливе вбивство. Вона намагається дописати свою книгу та трохи вирішити свої особисті проблеми. Починається буря, і от серед цієї бурі дівчина знаходить примерзлу дитину у землі. А ще пізніше вона стикається із жінкою, яка, можливо, є матір'ю цієї дитини. Що там відбувалося, я запрошую вас до читання. Ця книжечка також зовсім невеличка, але вона настільки динамічна, настільки цікава та настільки в деяких місцях навіть моторошна, що ух, я заздрю, якщо ви ще її не читали. І заключною частиною у цій підкатегорії психологічних трилерів стане моя улюблена Фріда Макфаден. Цю книжечку я просто зараз взяла вам для прикладу. Але усі книги Фріди Макфаден, вони дійсно неймовірні. Мені дуже сильно до вподоби її манера написання, те, як вона утримує інтригу, те, як вона утримує напругу. Служниця, усі три частини дуже круті. Inmate. От у мене ще є Бойфренд, і скоро вийде, я сподіваюся, вже на нашому українському ринку її нова книга The Crash. Тобто, якщо ви хочете почитати щось швидке, дуже динамічне, дуже напружене та з неймовірними поворотами сюжету та розв'язками, Фріда Макфаден запрошує вас до прочитання її книжок. І переходимо до наступної категорії, і це детективи. Я нещодавно познайомилася із творчістю цієї письменниці, і це Шарі Лапена. Нещодавно у своїх прочитаних за січень я розповідала про її книгу «Хтось знайомий», І це дійсно неймовірно цікава книга. Якщо ви полюбляєте серіал «Відчайдушні домогосподарки», тоді ця книга теж дуже сильно вас зачепить. Я бачила дуже багато різноманітних відгуків на її романи, і усі кажуть, що вони дуже динамічні. Я прочитала два під назвою «Хтось знайомий» та «Тут усі брешуть», і я можу, в принципі, по цим двом романам підтвердити те, що ці романи дійсно читаються дуже-дуже швидко, тому що у всіх у них розвиваються події дуже стрімко, усі події дуже динамічні, сам сюжет дуже динамічний. Головні герої, які один з одним наче переплітаються, розповідають кожен свою історію, і кожна ця історія має свій, свій якийсь певний особистий вплив на усю розв'язку, на увесь той клубок, який заплутується від самого початку. Отже, я сміливо можу рекомендувати вам книжки Шарі Лапени, тому що усі її детективи, вони також досить невеличкі за обсягом, але завдяки коротким розділам, завдяки дуже динамічному сюжету ви зможете прочитати цю книгу дуже-дуже швидко. Ніщо з цього не правда від Ліси Джуел, і це теж психологічний детектив, в якому ви дізнаєтеся історію двох жінок. Одна з них подкастерка, інша з них звичайна жінка, яка працює на звичайній роботі. Вона дуже сильно мріє про те, щоб стати такою самою відомою, як неймовірна подкастерка, жити своє прекрасне життя, але, на жаль, у неї це не вийшло. І ось за випадковим збігом обставин у цих двох жінок день народження в один день, вони святкують в одному і тому ж місці і там знайомляться. Жінки домовляються про те, щоб записати подкаст про одну з них, де та розповість свою дуже моторошну, цікаву та неймовірну історію. І повірте, ця історія дійсно дуже моторошна і дуже неймовірна. Але що з цього правда? Саме це вам буде необхідно дізнатися у цій книзі. У цій книзі ви разом із подкастеркою будете дізнаватися про різноманітні такі потаємні закутки душі головної героїні. Іноді вони будуть моторошні, іноді вони будуть вражаючі, але усе це ви зможете проковтнути лише за один день. І ця історія, я впевнена, залишиться у вашій пам'яті надовго. Далі ми переходимо до більш таких жорстких трилерів, детективів. І зараз я вам розповім про поліцейські детективи, і це книги Саймона Беккета. Взагалі у мене їх п'ять, але одна вже поїхала в Миколаїв, а ці чотири красунечки залишаються поки що зі мною, тому що вони ще не всі прочитані.
Але ці книги оповідають різноманітні злочини, які трапилися і які розслідує один судмедексперт, антрополог, судовий антрополог Девід Хантер. У кожній книзі є окрема історія, їх можна читати окремо якусь певну, тут перше, друге, третє, четверте розслідування і п'яте. І вони, в принципі, не дуже сильно пов'язані між собою, тому якщо вам захочеться почитати, наприклад, четверту або третю, або не розпочинати з першої, або навпаки розпочати, я можу сказати, що ви не втратите нічого сверхсильно важливого, як на мене. Але всі ці історії, вони неймовірні. А взагалі вони дуже по-особливому, кожна з них починається. Лише послухайте. За відповідної температури згоріти може все. Дерево, одяг, люди. І це перше, перше речення. Отже, як ви зрозуміли, ці книги лише по першому рядку вже можуть дуже сильно заінтригувати. Через те, що події тут також відбуваються доволі швидко, і взагалі ці книги дуже-дуже сильно насичені різноманітними подіями, і читати їх в певний момент навіть трошечки лячно, страшно, іноді навіть огидно, якщо чесно. Але це все ще більше якось заохочує вас не кидати цю книгу і читати її все далі і далі до кінця. Кожна з цих історій особлива, кожна має свою певну особливість у тому, що саме там відбувається, як люди відносяться до тієї чи іншої події. І, як на мене, звісно, родзинка всього того, що тут у таких подробицях оповідається все від особистості цього патологоанатома, цього судмедексперта, антрополога. Я точно не зможу вам зараз визначитися з цим терміном, але усе в таких дрібницях на хімічному рівні просто оповідається, що це не лише цікаво, а ще й пізнавально, ви знаєте. І не питайте, для чого мені ті знання. Тож, якщо ви хочете почитати щось моторошне, щось поліцейське детективне, щось таке, що вас пробере до мурах, детективи від Саймона Бекета дуже рекомендую. І наступною книгою, яку б я дуже сильно порекомендувала вам почитати, стане «Бійцівський клуб» від Чака Паланіка. Антикапіталістична, антисоціальна, провокаційна та неймовірна історія про людину, яка одного разу вирішила влаштувати і свій власний бійцівський клуб. Але є тут один нюанс. Якщо ви бачили фільм, я все одно рекомендую вам почитати цю книгу, тому що все одно книга просто неймовірна. Взагалі, історії Чака Паланіка, як на мене, заслуговують просто окремих відео, окремої уваги і окремого місця у вашому серденьку. Тому що дійсно усі його історії просто неймовірні.
Вони дуже сильно цікаві, вони дуже сильно незвичайні, тому що, наприклад, якщо ви читали «Невидимі монстри», там взагалі, бляха, щось нереальне. Я коли читала, я була просто в дикому захваті від тієї книги, настільки ж сильно, як я була у дикому шоці від того, що ж там, власне, відбувалося. Тому, окрім бійцівського клубу, «Невидимі монстри» також дуже-дуже сильно рекомендую вам до прочитання. Знову ж таки, як ви бачите, вони досить невеличкі, ці книжки, і через те, що цей сюжет просто чіпляє отак усіма своїми гачками вас отак, як ту миленьку рибку на вудочку, ви не можете просто відірватися. Я вам це гарантую. І однією з моїх найбільших, найкращих, найчастіших рекомендацій до того, що почитати, я дуже сильно люблю рекомендувати Стівена Кінга і його «Мізері». Це неймовірна книга, я не втомлююсь повторювати це знову і знову, тому що це дійсно так і є. Ця історія просто взриває вам мозок. Ви познайомитеся там із автором дуже відомих романів, який наразі вирішує завершити цю свою серію. Він їде кудись на своїй машині і потрапляє у автокатастрофу. Розплющуючи очі, він розуміє, що він десь знаходиться, але це місце зовсім не схоже на лікарню. І згодом він дізнається про те, що йому допомогла його фанатка, яка дуже сильно любить його книжки. І як згодом він дізнається, вона дуже засмучена через те, що цей автор вирішив завершити цю серію про Мізері. Жорстока, аб'юзивна, маніпулятивна, неймовірно цікава та захоплива історія чекає вас попереду, якщо ви ще не читали «Мізері» від Стівена Кінга. Вона залітає просто як маселко на хлібчик, і я вам точно кажу. А маселко з хлібчиком я люблю, що так солькою присипати і сирочок туди покласти. М-м. Бо Альонка не тільки блогер, а ще й готує, знаєте? І ще однією авторкою, якою я дуже сильно хочу вами, з вами поділитися, і через яку є дуже багато суперечливих думок. Але особисто мені її книги досить сильно заходять. І поговоримо ми з вами про Колін Гувер. Це у мене романтичні історії, але я вже встигла прочитати її ще Веріті, звичайно. Ще я прочитала «Покинь, якщо кохаєш» другу частину, ще я прочитала Too Late англійською мовою, яка, до речі, скоро вийде у нас також українською мовою. І що я можу сказати? Я, в принципі, наразі, певно, прочитала усі книжки, які є в українському перекладі, Одну в англійській мові, і я можу сказати, що як англійською мовою, так і українською її книжки також дуже-дуже сильно просто читаються. Вона для мене така авторка по типу Фріди Макфаден лише в іншому жанрі, тому що вона пише дійсно дуже просто. Вона пише для того, щоб вас розважити, щоб викликати у вас емоції, емоції якогось суму, радості, закоханості, якоїсь тривожності або якоїсь переживательності, якщо є таке слово, до тих головних героїв, які є у її книжках. Тому дійсно її книжки чіпляють за живе. Вони дійсно дуже легко, дуже просто та дуже неймовірно, прям швидко читаються. Одну таку книжечку, незважаючи на те, що вона така здається досить величкою, але через те, що великий формат, плюс доволі крупний шрифт, плюс історії усі легенькі та такі захоплюючі, вона дійсно, усі її книжки дійсно читаються дуже-дуже швидко. Тому, якщо вам вже остогидли усі ті трилери, детективи, маніяки, і вам хочеться просто якось трошечки розслабитися, розвантажити мозок і взагалі, можливо, навіть його не напружувати, тому що в таких книжках, як на мене, ти не сильно напружуєшся все ж таки. Я дуже б рекомендувала вам книжки Колін Гувер, тому що це така дійсно масова література, вона проста, вона легка, вона романтична, вона з нотками суму, іноді з легеньким таким ем, фльором детективу, але лише легеньким. Але ці історії все одно чіпляють за щось живе. Отже, на цьому сьогодні все. Мені дуже сильно цікаво, чи читали ви щось із тих авторів, про які я сьогодні розповідала, як багато часу в середньому йде у вас на читання. Тому що я загалом читаю десь приблизно по три-чотири години на день. Іноді це буває, звісно, більше, іноді менше, але я ніколи не силую собі. Я завжди читаю лише у той час, коли мені дійсно хочеться це робити. А хочеться це робити частіше, ніж працювати, наприклад. Але що ж робити, треба за щось купляти ті книжки. Тому читаю я лише по декілька годин на день. А скільки читаєте ви? Поділіться зі мною у коментарях. Мені буде дуже-дуже сильно цікаво почитати. А на цьому сьогодні будемо закінчувати. Я сподіваюся, вам було цікаво, пізнавально і, можливо, ви щось відмітили для себе до прочитання. Я була рада сьогодні з вами зустрітися і до скорих зустрічей!